Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупції Інфо Онлайн», посилання в описі. Спеціалізована антикорупційна прокуратура та Національне антикорупційне бюро повідомили про підозру в наданні хабара голові та суддям Верховного суду, власнику групи «Фінанси та кредит» олігарху Костянтину Жеваго. Про це повідомляє прес-служба САП. Правоохоронці встановили наявність контактів бізнесмена-власника групи «Фінанси і кредит» з одним із адвокатів адвокатського об'єднання, яке використовувалося як бек-офіс для маскування злочинної діяльності в Верховному суді. Адвокат виконав роль посередника в передачі незаконної винагороди керівництву Верховного суду для ухвалення судового рішення в інтересах бізнесмена. Так, у дві тисячі другому році Жеваго придбав сорок і дев'ятнадцять відсотків акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату у чотирьох компаній. вісімнадцять років по тому колишні акціонери звернулися до господарського суду з позовом, щоб визнати договір купівлі-продажу цінних паперів недійсним та повернути собі акції га зе ка. Однак їм було відмовлено в задоволенні вимог. У дві тисячі двадцять другому році апеляційний суд скасував рішення першої інстанції та визнав недійсним договір купівлі-продажу цінних паперів. Аби не допустити втрату акцій, на початку березня дві тисячі двадцять третього року бізнесмен вступив у змову з адвокатом бек-офісу у Верховному суді. Протягом березня-квітня дві тисячі двадцять третього року бізнесмен передав адвокату два і сім мільйонів доларів США, один і вісім мільйонів доларів США суддям Верховного суду, решта як оплата посередницьких послуг додали в САП. Вже дев'ятнадцятого квітня Верховний суд ухвалив рішення на користь бізнесмена. п'ятнадцятого травня голову В С і адвоката було викрито на гарячому під час отримання другого траншу хабара в чотириста п'ятдесят тисяч доларів. Тоді НАБУ повідомило, що в справі голови Верховного суду фігурує власник групи «Фінанси та кредит». Зокрема, директор НАБУ Семен Кривонос розповів, що бюро отримало інформацію про діяльність злочинного угрупування із залученням посередників суддів, із залученням керівництва суддівської гілки влади. НАБУ вирішило здійснити оперативне проникнення і діяти за допомогою детектива під прикриттям. Внаслідок проведеного комплексу заходів нами було зафіксовано низку контактів власника групи «Фінанси та кредит» з одним із власників адвокатського об'єднання, яке використовувалося для прикриття злочинної діяльності. Вони домовилися про передачу неправомірної вигоди на користь високопосадовців суду за ухвалення потрібного для цього підприємця рішення. Тепер же у САП зазначили, що зважаючи на те, що Жеваго на момент вчинення злочину і на теперішній час знаходиться на території Французької Республіки, про підозру йому повідомили в межах міжнародної правової допомоги. Сам Жеваго ж одразу почав відхрещуватися від будь-якої причетності до справи. Він заявив, що не має жодного відношення до цієї справи, про що повідомив НАБУ та спеціалізовану антикорупційну прокуратуру САП ще в травні. Проте більше ніж за два місяці правоохоронні органи нібито не виявили жодного бажання отримати від Костянтина Жеваго хоча б якогось пояснення, зазначають його адвокати. Вручення тексту повідомлення про підозру у французькому відділі поліції фактично відбулося з порушенням українського законодавства та норм ка пе ка. Відповідно до норм ка пе ка України, повідомлення про підозру має бути вручене в день його складання. Саме ж вручене повідомлення про підозру є формальним і не містить посилань на жоден доказ причетності Костянтина Жеваго до справи, повідомила адвокатка Наталія Пушина.
Напад у відповідь – знайома стратегія Жеваго чи не так? Його представники також стверджують, що за два місяці детективи та прокурори не проінформували бізнесмена про факт складання повідомлення про підозру. Костянтин Жеваго готовий продемонструвати свою непричетність до розслідуваних подій та вкотре наголошує на готовності співпрацювати зі слідством, відповідно до ка пе ка України, резюмували в заяві. Та на практиці ж продемонструвати непричетність йому навряд чи вдасться. Натомість у правоохоронців є для Жеваго альтернатива – визнати свою провину та понести справедливе покарання за всі незаконні дії. Однак, схоже, він наразі на таке не готовий піти, натомість намагається лише потопити самих правоохоронців. Але рано чи пізно відповідати все рівно доведеться. Щонайменше про це свідчить те, що попри всі заперечення та спроби Жеваго вийти сухим з води, розгляд справи триває. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.